Христос народився. Слава нашому Господу, слава Ісусу Христу! Ми сьогодні маємо цей прекрасний час, коли ми, покликані Господом, зібрались, щоб прославити ім'я Його в черговий раз. Черговий раз згадати, почути, преклонити серце, щоб віддати Богові належну йому славу. Дякую Господу за це. Знаєте, цей день, день Різдва, і перед день кожний, і день після Різдва, всяко ми згадуємо всі місця Писання, коли ми роздумуємо, що стосується, як прийшов у світ наш Спаситель. І знаєте, його прихід був такий окутаний багатьма таємницями. Не всі розуміли, не всі приймали, але ті, хто почули, хто серце своє приготував для цього, вони прийняли і великою радістю зраділи. Так і наше серце хай буде сьогодні радісне. Ми сьогодні будемо молитися, будемо співати пісні для слави Господа нашого. І на початок я хочу, щоб ми прочитали, будемо читати Євангеліє від Матвія, декілька місць Писання. Почнемо з перший розділ і будемо читати двадцять другий, двадцять третій вірш. Перший розділ Євангелія від Матвія, двадцять другий, двадцять третій вірш. Написано, а все оце сталося, щоб збулося сказане пророком від Господа, який провіщає, ось діва в утробі зачне, і сина породить, і назвуть йому імення Еммануїл, що в перекладі є з нами Бог. Ви знаєте, дорогі, чи було таке раніше, щоб Господь сам прийшов отак до людини і захотів бути з нею? Раніше Господь приходив в скинії, але скинія була обмежена, не міг туди кожен прийти. Господь приходив в храм, і хмара наповняла храм, і навіть первосвященник не міг знаходитися в храмі, бо слава Господня наповняла його. Але прийшов день, і він був день особливий, коли Господь прийшов на землю, щоб стати доступним для кожної людини. Він захотів стати доступним для кожної людини, щоб кожен міг прийти. Не через первосвященника, не через якусь жертву, не через якийсь спосіб дивний. Він захотів бути одним цілим з людиною. І сказав пророк, і сказав ангел до Йосипа, назвеш ім'я йому Еммануель. З нами Бог. Давайте ми сьогодні скажемо собі в своєму серці, зі мною Бог, бо я вірую в Ісуса. Я прийняв Ісуса, Він мій Господь, Він є сьогодні зі мною. І коли народився наш Спаситель, читаємо в Євангелії від Луки, що разом із Спасителем слава Господня зійшла до людей. В Луки в другому розділі чотирнадцятий віршик, коли тринадцятий віршик, коли ангел звіщав пастухам, які пасли отару нічної пори, він прийшов і розказав, що прийшов Спаситель. Вони ж не розуміли, що відбувається. Може, вони бачили зорю, але вони не розуміли, що це означає. Прийшов ангел, щоб всім розказати.
Всім дати зрозуміти, всім пояснити, що це відбулося. І він каже, написані такі слова, і ось раптом з'явилася з ангелом сила велика небесного війська, що Бога хвалили і казали: слава Богу на висоті, і на землі мир, у людях добра воля. Розумієте, що відбулося? Не просто народилась дитина, але разом з приходом у світ цієї дитини слава Господня зійшла з неба, щоби бути з людьми. Ангели прийшли провістити людям, що сила Божа з'явилась на цю землю, щоб спасати людей. Спаситель народився. І від того, що він народився, все небо славить Бога. Алілуя! Сьогодні наше серце має славити Бога. Сьогодні наше серце має шукати того, хто вгорі. Шукати, щоб він прийшов, щоб він був в нас, щоб він був нашим, знаєте, невіддільною частиною нас, нашого серця, нашого життя, нашого буття щоденного. Він має стати невіддільною частиною. Якщо ми хочемо бути з ним у вічності, ми маємо навчитися бути з ним у цьому тимчасовому житті. Розумієте, дорогі? Щоб ми були з ним у вічності, ми маємо навчитися бути тут з ним, з ним ходити, його чути, з ним спілкуватися, тому що в нього ім'я таке, з нами Бог. Отаке його ім'я. Так Господь передбачив для тебе і для мене. І ось, дорогі, Писання нам каже Євангеліє від Матвія. Відкриваємо другий розділ, будемо читати. Коли приходять мудреці в Єрусалим шукати царя. Написано другий розділ, перший, третій віршик прочитаємо. Ви знаєте, що стається? Коли приходить Ісус в наше життя, коли приходить Ісус в якесь місто, тепер, от візьмемо сучасний світ, Він ж не приходить так, от, знаєте, видимо в тілі, Він приходить через звістку Євангелія, Він приходить через е, чудо якесь, Він приходить через навернення якогось грішника, і це настільки видиме якесь дійство, що місто може в собі збудоражитися, поділитися, і що це відбувається таке? І от приходять мудреці і говорять новину. Знаєте, не, не побачили місто царя, але вони почули новину. Давайте ми прочитаємо. Коли ж народився Ісус у Віфлеємі юдейськім за днів царя Ірода, то ось мудреці прибули до Єрусалиму зі сходу і питали, де народжений цар юдейський, бо на сході ми бачили зорю його і прибули поклонитись йому. І як зачув це цар Ірод, занепокоївся, і з ним увесь Єрусалим.
Що трапляється? Що це стається таке дивне, коли звістка про Ісуса приходить до людей? Щось дивне сталося в Єрусалимі. Щось сталося таке серйозне, заколихалося місто. Цар збентежився, місто збентежилося, тому що прийшов хтось, хто буде високим, хто буде понад усім, хто буде панувати. І той, хто не бажає, щоб над ним панував Ісус, він збентежився. І не дозволить. Цар не дозволить, щоб хтось прийшов замість нього, щоб хтось людське серце взяв. І ви знаєте, оця система цього світу. Я отак роздумував сидів вчора, після вчора про ці, про це дійство і думаю, що це таке було? Що спонукало царя збентежитись? Чому Єрусалим збентежився? Ну там ж було багато духовних лідерів, духовних, ну, сильно священників, там вчителі закону були, проповідники, тлумачі писання. Вони всі збентежилися і дивом дивувалися, але не заради того, щоб прославити Господа. У них була одна ціль, як зробити так, щоб це все закінчилося. Як зробити так, щоб життя цього народженого, щоб воно закінчилося. І лукавство в їхньому серці цього царя спонукає казати мудрецям: ідіть поклоніться, і мені прийдете, скажете, я піду поклонюся. Чи мав він в серці поклонитися Ісусу таке бажання? І він хотів зробити все, щоб цей Ісус, цей, цей хлопчик, хлопчик, який прийшов в світ, людей спасати, ніхто не розумів, в нього одне, щоб не забрати владу у нього. І ви знаєте, дорогі, коли приходить Ісус в місто, в країну, одне, що відбувається перше, це те, що люди повстають, ті, які не бажають його прийняти, вони повстають, щоб закінчити всяке пробудження духовне. Вони повстають, щоб закінчити молитву, щоб поруйнувати все, тільки щоб влада їхня не порушилася. І отак, дорогі, сатана сьогодні руйнує життя багатьох віруючих, які не припильнують, які не, так і не зрозуміли, що їхнє життя їм не належить. Він приходить, щоб спокусити, звести на іншу дорогу так, щоб людина не молилася, не поклонялася, не читала Біблію, не мала тісних відносин з Богом. Ось що хоче сатана. Оце система світу. І якщо приходить десь пробудження якусь якусь місцевість, тут же знаходяться люди, які кажуть, це не від Бога. Це не від Бога. Це треба поруйнувати, це треба закрити, це покінчити, в тюрми садити. Пам'ятаєте, як було, коли апостоли почали сміливо проповідувати після Дня П'ятидесятниці? Що вони зазнали? Переслідування вони зазнали. Їх били, їх карали, їх водили до начальствуючих, і саме головне, що їм казали, і не згадуйте ім'я Ісуса ніде, ні на якому місці.
Але ті люди, які знають Ісуса, які полюбили прихід Господній, які полюбили Його Слово, вони сказали їм, чи гідно слухатись більше людей, аніж Бога? Чи добре так буде? І вони добре сказали Слово. І священники не мали що сказати, відправили їх. Куди пішли ці люди? Ховатися? Чи пішли вони кудись, може, десь в якусь таємничу там кімнату сховатися? Ні, вони пішли в храм Господній, і вони звіщали Слово Господнє сміливо. Галілуя! Отак робить Господь, слава Йому! І сьогодні Господь робить свою роботу. І в день, коли ми читаємо це слово, ми розуміємо, що була друга когорта людей, друга частина людей, їх менше, але вони є, і слава Богу за це. Давайте ми прочитаємо це продовження, другий розділ, читаємо з дев'ятого віршика. Другий розділ Матвія з дев'ятого віршика. Вони ж царя вислухали і відійшли. І ось зоря, що на сході, вони її бачили, і йшла перед ними, аж прийшла і стала зверху, де дитятко було. І бачивши зорю, вони надзвичайно зраділи. І, війшовши додому, знайшли там дитятко з Марією, його матір'ю, і вони впали ницьма і вклонились йому. І, відчинивши скарбниці свої, піднесли йому свої дари – золото, ладан та смирну. Ось друга когорта людей. Це є люди, які полюбили Ісуса. Вони послухали все, вони послухали, що їм каже влада, вони послухали, що їм радять інші, але в серці своєму вони шукають Ісуса. Вони не дивляться, що буде потім, вони шукають Ісуса, їм потрібен Ісус. Вони не дивляться на переслідування, вони не дивляться, що їм за це буде. Сьогоднішні люди, дорогі, Писання нам каже, що ті, хто полюбили Ісуса, вони будуть переслідувані за ім'я Його. Тому що Ісус каже, мене не полюбили, мене гнали, тим більше і вас будуть гнати. Але люди, які полюбили Ісуса, вони не дивляться на те, вони шукають Ісуса, вони живуть з Ісусом, вони ходять з Ісусом. Їм потрібен Ісус, вони хочуть Йому поклонитися. Ось ціль перша, про що ми читаємо сьогодні у цьому уривку, в дванадцятому віршику, вони впали ницьма і вклонились Йому. Ось що мудреці роблять. Сьогодні, дорогі браті і сестри, я сьогодні кажу вам, подивіться в своє серце, будьте мудрими. Мудрі люди вклоняються Ісусу, їм не потрібно ніщо крім Ісуса. Вони несуть все, що цінне до Ісуса. Вони несуть ладан, смирну, золото, все, що цінне було на той час. Вони несуть до Ісуса, але перед тим, як вони кладуть свої подарунки, вони падають ницьма перед Ісусом.
На той час Ісус не чинив чудес. На той час Ісус не був великим учителем. На той час Ісус не спасав людські душі, кров Його не була пролита. Але Він прийшов у цей світ, і цього достатньо, дорогі браті і сестри. Хтось, може, шукає Господа, бо він хоче зцілення. Хтось шукає Бога, бо він хоче визволення від фінансових труднощів. Хтось шукає Бога, бо в нього депресія і смуток. А ті мудреці просто шукали того хлопчика. Бо їм було звіщено, напевно, вони мали откровення. Це хтось великий, і йому потрібно приклонитися перед ним. Вони впали ницьма. Не просто принесли подарунки, ми сьогодні будемо дарувати подарунки. Ми будемо сьогодні вітати один одного, будемо обнімати, ми утішаємося великим святом. Але вони перед тим всім зробили дійство одне дуже серйозне. Вони приклонилися, впали ницьма перед Ісусом. Ось що чекає сьогодні Господь. Щоб ти віддав сьогодні славу всім своїм серцем, впав перед Ісусом. Щоб ти сьогодні віддав всього себе, потім будеш дарувати йому вірші, пісні, проповіді Євангелія, будеш відвідувати рідних, але першим ділом віддай своє серце Ісусу. Не тримайся від Ісуса далеко, бо Він захотів бути з тобою. Він сьогодні хоче бути в твоєму серці, дорогі брат і сестра. Сьогодні цей час, коли Господь є з нами, алілуя. Він є з нами, Він є близько, Він є в нас, Він поміж нас сьогодні. Ми зібрані в ім'я Ісуса, алілуя. І Він хоче сьогодні твоє серце. Він не просто хоче говорити туди. Він не просто хоче навертатися, Він хоче поселитися в твоєму серці. Ось чого хоче Ісус. А як сьогодні ти поступаєш? Чи ти сьогодні серед тих, хто бентежишся, я не дам Ісусу місця, бо мені прийдеться відмовитися від тих діл, які я роблю. Я живу сьогодні трошки таким життям, трошки в світі, трошки в церкві. Бог каже тобі, сьогодні в тебе нема часу жити і так, і так. В тебе є час прийняти Ісуса. В тебе є час прийняти рішення і бути серед тих, хто мудрий. А мудрий преклоняється перед Богом. Мудрий не живе для себе. Вони, ті мудреці, йшли не один день, не одну ніч. День, напевно, спали всю ніч і йшли, вони дивились на зорю, їм потрібен був Ісус. Ти сьогодні маєш день, ти сьогодні маєш Слово, ти сьогодні маєш Духа Святого, ти маєш сьогодні все, щоб жити побожним життям. Прийми це рішення. Прийми те рішення жити з Ісусом кожний день. Хай не буде в твоєму серці поділення, що один день так, а другий день по-іншому. Але нехай кожний день він буде для слави Бога. Бо цього хоче Господь. Він хоче твого серця. Він прийшов сьогодні до тебе, щоб говорити до тебе. Іван Хреститель в пустині кликав, третій розділ, третій віршик. Про Івана було написано: голос того, хто кличе. В пустині готуйте дорогу для Господа, рівняйте стежки йому.
Готуй дорогу, Ісус гряде. Чи ти, може, забув? Ісус гряде. Він гряде, щоб сьогодні тебе і мене забрати з цієї землі, щоб ми були у вічності, в радості, в мирі з Ісусом. Ісус гряде. І про нього написано, в Луки написано про цього Івана Хрестителя, він казав такі слова: вибоїсті дороги хай стануть гладенькими, хай кожна долина підніметься, а пагорб кожний понизиться. Нехай дорога Господня приготується. А що це, дорогі, як це зробити? А це прийти і сказати: Господь, Господь, і цю справу я буду лишати заради Тебе, тільки щоб не було гріха в моєму житті, щоб не було лукавства, не було лицемірства, не було неправдомовства. Все хочу залишити, всього хочу зректися, я хочу бути з Тобою, Ти мені потрібен. Ти потрібен мені. Дорогі, ми маємо цей час, це час молитви. Час, коли серцем ти приходиш і стаєш перед Богом. І в цій молитві залежить сьогодні твій духовний стан, який буде завтра, післязавтра і кожен наступний день. Хай не буде в твоєму серці сьогодні поділення. Нехай не буде сьогодні думок з Богом сьогодні, а завтра, ну завтра ще до обіду, а потім буду жити по-своєму. Хай так не буде, дорогі, немає часу жити для себе. Ой, немає часу. Господь гряде, Його час настільки приходу близький, ми відчуваємо це, ми бачимо по природі. Ми бачимо все, що відбувається навколо. Ісус сказав, коли ви бачите, що це, це стається, знайте, що я близько, знайте, що Господь близько. Ми маємо час, дорогі, щоб сьогодні сказати Ісусу, як ми Його любимо. Щоб сказати сьогодні в молитві Ісусу, як Він нам потрібен, як ми не можемо без Нього жити, як ми не можемо без Нього чинити жодну справу. Це час, коли Ісус є з нами на цьому місці, слава нашому Господу. Давайте ми зараз преклонимося і прославимо Його ім'я на цьому місці.